Слава Ісусу Христу! Сьогодні поговоримо про містичку, святу, засновницю ордену Найсвятішого Спасителя, мати 8 дітей, покровительку Швеції та Європи. Вона була дочкою лицаря Біргена Персона. Мати Бригіди була дочкою найбагатшого землевласника країни, і через неї Бригіда була родичкою шведських королів своєї епохи. Хоча Бригіда мала об'явлення з раннього дитинства і мала бажання служити Богові, проте долю заміжжя прийняла. З роками об'явлення ставали дедалі частішими, і її сповідник перекладав їх латинською мовою. Її видіння про Різдво Ісуса мали великий вплив на зображення Різдва Ісуса в мистецтві. Незадовго до смерті вона описала видіння, в якому немовля Ісус лежав на землі і сам випромінював світло, а Богородицю описувала як світловолосу. Багато іконописців наслідували це видіння і зменшували інші джерела світла в сцені, щоб підкреслити цей ефект. Її видіння про чистилище також були дуже популярними. Вона вийшла заміж, коли їй було 14 років, а чоловіку 18, і народила за 28 років шлюбу 4 доньки та 4 сини. Всі вони пережили дитинство, що на той час було великою рідкістю. Одну з них згодом вшанували як святу Катерину Шведську. Святе і благодійне життя Бригіди незабаром зробило її відомою далеко за межами її країни, і вона здобула також великий релігійний вплив на свого чоловіка, з яким вирушила на паломництво до Сантьяго де Компостела. Чоловік їй трапився добрий. У їхньому домі, так само як і у домі батьків Бригіди, розвивалося молитовне життя. Видіння не полишали святу Бригіду і в заміжній час. Зокрема, вона знала, що її чоловік, захворівши, не помре. Але пережита хвороба стала для них обох межею в стосунках. Обоє вирішили прийняти чернецтво. Чоловіка святої Бригіди Ульфа прийняли цистерціанці в Алвастрі, а сама Бригіда стала нарешті безпосередньо виконувати те, що отримувала у видіннях. Вона стала членом третього ордену святого Франциска і повністю присвятила себе життю в молитві і турботі про хворих. Вона була натхнена розвивати релігійну спільноту під назвою Орден Найсвятішого Спасителя, або, як ми знаємо її зараз, Бригідки. Головний будинок знаходився у Ветстені і був щедро обдарований королем і королевою. Однією з відмінних рис будинків її ордену було те, що вони були подвійними монастирями, де і чоловіки, і жінки утворювали спільноту, хоча й з окремими монастирями, так, що вони одне одного навіть не бачили. У 1350 році вона вирушила до Риму у супроводі своєї доньки святої Катерини та невеликої групи священників і учнів. Вона хотіла отримати від папи благословення нового ордену. Щоправда, папа перебував не в Римі, а у Франції. Лише у 1370 році папа Урбан V підтвердив статут ордену. Тим часом Бригіда встигла заявити про себе в Римі своєю добротою і добрими справами. Поза паломництвом до Єрусалиму вона залишалася в Римі до самої смерті 23 липня 1373 року. Її останки були повернуті до Швеції.
А сама вона була канонізована в 1391 році через 18 років після смерті. Досить скоро. На жаль, коли Швеція перейшла на протестантизм, загинуло багато храмів і зникло реліквій. Також і ці. Свята Бригіда довго молилася, щоб дізнатися, скільки ударів зазнав Ісус Христос під час своїх страшних страстей. Одного разу, винагороджуючи її терпіння, Він з'явився їй і сказав: «Я отримав 5480 ударів по моєму тілу. Якщо хочеш їх якось вшанувати, то цілий рік відмовляй 15 «Отче наш» і 15 «Радуйся, Марія» з наступними молитвами, яких я сам тебе навчу. Коли закінчиться рік, ви вшануєте кожну з моїх ран». Молитви стали відомі як 15 О, тому що в оригіналі латиною кожна починалася словами «О Ісусе», «О» і так далі. Молитви були широко поширені в пізньому середньовіччі і стали звичайними елементами в набожній літературі. Вони містили обіцянку, що якщо їх читати щодня протягом року, то 15 душ з родини того, хто молиться, будуть звільнені з чистилища, а 15 членів сім'ї, що залишилися в живих, будуть врятовані. Ми ж знаємо цю молитву як таємниця щастя. Отож, свята Бригіда була смиренною, лагідною, співчутливою душею з дитинства й до самої смерті. Не тільки продовжила служити церкві, заснувавши орден, але й мала доньку, яка стала святою, Катерину Шведську. Вона подарувала нам 15 молитов, які вірні моляться протягом століть. В її житті ми бачимо, що жодне Боже Слово, промовлене до людини, не падає намарно, і колись ми зможемо його реалізувати. Просімо Господа, щоб ми завжди чули Його і були відкриті на Його волю. Свята Бригідо Шведська, молись за нас.